Вихідний як вихідний, а оновлення на кванті по розкладу. Постараюсь розказати все лаконічно, по суті, тому бажаю приємного перегляду. Швиденько нагадаю, що в мене є власний промокод, тому вводьте в своєму телефоні MAKAO і получайте п'ятдесят тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. А якщо ви ще мені кинете в Діскорд, як вводити мій промокод, то я від себе дам ще п'ятнадцять тисяч зверху. В останньому відео, яке я викладав декілька днів назад, трохи не хватило до двадцяти лайків, тому вирішив, що все-таки буде переможець. Тому ось він, вітаю тебе. Сьогодні умови не змінюються, за кожні двадцять лайків на цьому відео буде додаватись один переможець на сто тисяч, тобто двадцять лайків один, сорок два приза і так далі. Для участі просто підпишіться на канал, поставте лайк на відео і обов'язково напишіть коментар більше ніж з п'яти слів. Бажаю удачі! І отож, оновлення. Добавили не стільки нового контенту на карту, як більше моментів, які були важливими для процесу гри та створення контенту. Розпочнемо, напевно, з такого не сильно важливого, але замітного. У автосалонах змінили інтерфейс, тепер він став візуально простішим. Якщо вам треба якась конкретна машина, то тепер ви можете її знайти по картинці. Я так думаю, що зробили це тому, що через політику рейджа позабирали всі трейдмарки, і по новим назвам було незрозуміло, де яка знаходиться машина. Але тепер цю проблему вирішено досить простим мувом. Також в процесі тесту замітив, що тепер при тест-драйві є можливість покататися як на стоковій машині, так і на ФТшці. Тільки от чи зі стейджом вона, чи ні, це поки що не зрозуміло. Трошки оновили мапінг на сервері, тепер замість статичної вивіски прапору України біля надпису Quant високо майорить динамічний прапор. Ще з невеликого перенесли тюнінг-салон машин в інше місце, де тепер краще освітлення, тепер не буде непотрібних засвітів чи затемнень, можна просто підібрати той колір для машини, який потрібен саме вам. Зараз коротко розкажу про одяг, а далі перейдемо до вишеньки на сьогоднішній обнові. Багато сімей вже давно просили, щоб додали їх фамний одяг. Мрій довгий час казав, що це реалізується в момент, коли добавлять магазин для сімей. І от цей момент прийшов. Саме сьогодні додали магазинчик, де і буде розташований весь одяг. Зараз ви можете бачити те, що додали. Не густо поки, але думаю, асортимент буде поповнятися. Окрім нового магазину для фамок, обновочки завезли і в реальний одяг. Тепер, окрім простої кабури і ріг, додали модельки, які будуть світитися вночі. Ціна їх, звичайно, немала, причому вже не за вірти, а за донат коїни. А тепер, як і казав, перейдемо до вишеньки на торті. Величезна кількість людей чекали таку штуку, як бінд клавіш. Цього моменту реально не хватало для зручності гри. Як ви бачите, досить велику кількість клавіш можна замінити. Я так підозрюю, що всі доступні клавіші в грі. Але, допустим, хочу змінити собі killstat, тикаємо і бачимо, що відкривається менюшка, де ви можете дивитись, які у вас клавіші зайняті, а які вільні. Це максимально прикольно, тому як навіть ті, що вже зайняті, ви можете подивитись, за що саме вони відповідають.
Я від цього кайфанув, не знаю, чи буду щось сильно в себе заміняти, але сам факт цієї можливості є дуже приємним. Пишіть ваші враження від оновлення в коментарі, буде цікаво почитати. Але це ще не все. Перейдемо в наступний розділ під назвою Приціл. Так, тепер можна міняти приціл прямо в грі і не треба ніяких редуксів чи ще чогось. З доступного в нас є на вибір чотири види прицілів, а саме хрестик, коло, крапка і трикутник. Для даних прицілів ви можете настроїти товщину ліній, довжину, їх розмір, додати обведення, міняти колір основного прицілу та колір при наведенні на гравця. Можете також і подивитись, як приціл буде виглядати вдень і вночі. Крім цього, у вас також є можливість зробити собі до дев'яти різних пресетів на різний смак і колір, як то кажеться. Кастомізуйте, регулюйте і підбирайте, все в ваших руках. І останнє, про що також варто не забувати, в даний момент так буде не для всіх, але свої клієнти знайдуться. Було добавлено донат кейс, його вартість складає чотириста коїнів, тобто чотириста гривень. А з призів тут знаходяться машини, починаючи від джі ті ей-шних, плавно переходячи до дешевих реальних модельок, і вже після цього переходимо до моменту з новими машинами. Так як девблогу на час написання ще немає, то по тому, що пам'ятаю і можу провірити, нові модельки машин — це Bugatti Bolide, Koenigsegg S S X, Lamborghini S C вісімнадцять, якщо не помиляюсь, McLaren Senna, Ferrari S F дев'яносто та новий Nissan ар п'ятдесят. Можливо, якусь з цих машин ви хотіли б взяти собі. На цьому список оновлення закінчується. Пишіть в коментарі, що з цього вам сподобалось, чим будете користуватися. А я дякую за перегляд, не забувайте приймати участь в розіграші та підписуйтесь на канал. Також вводьте промокод MAKAO у телефоні, що дасть вам приємний бонус. До зустрічі в новому відео і всім пока-пока.